Вітаю вас, мої любі учні! Урок двісті сорок. Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво. Підготуємося до діагностичної роботи. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! На часі перевірити наші знання з фізики. Тож пригадаймо сьогодні, що ми знаємо про електричне коло, джерело електричного струму та гальванічний елемент. Потренуймося виконувати завдання, щоб добре підготуватися до діагностичної роботи.
Пригадай, що таке електричне коло? Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло. Постав пропущене. Натисни на паузу, прочитай тричі та відтвори з пам'яті. Познач, які елементи потрібні, щоб скласти найпростіше електричне коло. Отже, це джерело електричного струму, це споживач електричного струму, це провідники та вимикач. Поміркуй, за яких умов в електричному колі протікатиме електричний струм. Познач правильні твердження. Натисни на паузу та познач правильні твердження.
Перевіримо. Усі елементи електричного кола з'єднані провідниками, металевими дротами. Серед елементів електричного кола є джерело електричного струму. Вимикач замикає електричне коло. Пригадай і назви музичні інструменти, для використання яких потрібна електрична енергія. Розкажи, які різновиди музичних інструментів існують? Установи відповідність. Натисни на паузу та установи відповідність. Перевіримо. Ударні, барабан, духові, волинка, клавішні, рояль, струнні, гітара та скрипка. Хвилинка релаксації. Відеофрагмент «Весільний марш» Фелікса, Фелікса Мендельсона.
На якому інструменті грав чоловік у відеофрагменті? Перевір себе.
Орган – найбільший духовий клавішний музичний інструмент, що складається з набору труб, у які нагнітають повітря. Різні звуки в органі створюються завдяки руху повітря в трубах різного розміру та матеріалу – метал або деревина. Гру на органі здійснюють обіруч та за допомогою ніг. Найбільшим в Україні є орган в органній залі Харківської обласної філармонії. Його вага сорок тонн, а висота п'ятнадцять метрів.
Пригадаємо, що таке джерело електричного струму та гальванічний елемент. Установи відповідність. Тиснемо на паузу та виконуємо завдання. Перевір. Обери правильну відповідь. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірте. З'єднай лініями електроди на рисунку так, щоб утворився гальванічний елемент з чотирьох лимонів. Під'єднай світлодіод до гальванічного елемента, сполучивши пристрої лініями, провідниками. Тисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірте, як ви виконали це завдання.
Познач неправильне твердження. Пригадай, як перевірити наявність струму в електричному колі. Познач твердження, що допоможе тобі висловити думку. Натисніть на паузу, виконайте ці завдання. Перевіримо. Неправильне твердження – це ось це. І твердження, яке допоможе висловити думку, тобто правильне. Ось це. Отже, підготуйтесь до діагностичної роботи, повторіть вивчені навчальні одиниці. Я прощаюся з вами до наступного уроку.